Є люди, яких ви бачите щодня. Але насправді ви їх зовсім не бачите. Вони не в інвалідному візку і не мають блискучого значка інвалідності. Вони виглядають нормально. Але їхні тіла борються. Кожен день. Їх називають прозорими людьми з інвалідністю. Це люди зі справжньою інвалідністю, яка не є видимою, а отже, не враховується. Допомога, на яку неможливо прожити. Орендна плата, яку не покриває субсидія. Нескінченна бюрократія. Коли держава не бачить, допомога також не бачить. І які ж вибори? Їжа чи ліки? Оренда чи опалення? Здоров'я чи дах над головою? Це не лінь. Це не прикидання. І це точно не вибір. Тисячі прозорих людей з інвалідністю живуть поза увагою, але на межі краху. Інвалідність може бути прозорою. Труднощі – ні. Настав час побачити, визнати і вимагати змін. Поділіться. Говоріть. Бо мовчання – це те, що робить нас прозорими.